Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Друзі, сьогодні підібрали ми під ключ черговий автомобіль для нашого замовника, такий як Nissan Qashqai, автомобіль дві тисячі дванадцятого року, один і п'ять дизель, машинка в дуже крутому стані. Доставили ми даний автомобіль в місто Житомир. А зараз, друзі, покажемо вам огляд цін на Луцькому авторинку. Друзі, не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Вся найновіша інформація, друзі, попадає до нас в Instagram. Приємного перегляду всім! Opel Vivaro. Даний автомобіль дві тисячі десятого року. Двохлітровий дизель, сто двісті сорок сім тисяч, друзі, заявленого пробігу від продавця, дев'ятимісний, ціна його тринадцять тисяч. Ось такий от Opel Vivaro, в кузові пасажир. Даний автомобіль має гарну зимову гуму, довгій базі. Пасажир дев'ять місць. Має фуркоп даний автомобіль. Ось такий от. По комплектації, друзі, даний автомобіль має кондиціонер, два склопідйомника. Ось такий от, друзі, Opel Vivaro. Двохлітровий дизель. В кузові пасажир, заводський пасажир.
дев'ять місць, великий просторий багажник. Кого, друзі, цікавить такий от Opel Vivaro, телефонуйте. Opel Meriva, друзі. Даний автомобіль дві тисячі четвертого року, один і шість бензин, двісті десять тисяч, друзі, заявленого пробігу, ціна його три дев'ятсот п'ятдесят. В принципі, друзі, хороша ціна, четвертий рік. Хто собі шукає, ось такий от Opel Meriva. Даний автомобіль дві тисячі четвертого року. Дане авто має задні парктроніки, один і шість бензин. По комплектації, друзі, дане авто має звичайний кондиціонер, два склопідіймача, тканиновий салончик. Ну, така, друзі, простенька комплектація. Ось такий от автомобіль. Хто собі шукає Opel Meriva, телефонуйте. Ford Focus, другий. Даний автомобіль дві тисячі сьомого року, один і шість бензин, двісті сорок дві тисячі, друзі, заявленого пробіга від продавця. Ціна його п'ять двісті п'ятдесят, номер телефона власника. Ось такий от Ford Focus другого покоління. Даний автомобіль в кузові універсал. Машинка на легко, на легкосплавних дисках, на гарній зимовій гумі. В кузові універсал. Ось такі от, друзі, даний автомобіль. По комплектації дане авто має два склопідіймача, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, механіка п'ятиступенева, тканиновий салончик. Салончик, друзі, доволі в гарному стані. Ось такий от автомобіль. Кого, друзі, цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo. Даний автомобіль дві тисячі дванадцятого року, один і п'ять дизель. Номер телефона власника. Ціна його, друзі, вісім триста. Ось такий от Renault Kangoo. В кузові пасажир. Даний автомобіль має зимову гуму. Ось такий, от, друзі, автомобіль. Дане авто має е, світлий салон, два склопідіймача, мультикермо, механіка п'ятиступенева, е, кондиціонер. Ось такий от, друзі, салончик. Кого, друзі, цікавить таке Renault Kangoo, телефонуйте. Ford Kuga. Даний автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року, два літра дизель, повний привід на автоматі. Ціна його чотирнадцять дев'ятсот. Ось такі, от, друзі, Ford Kuga, кросовер, легкосплантанові диски, зимову гуму також, гума майже нова. Ось такий от Ford Kuga, Європа.
По комплектації, друзі, даний автомобіль має мультикермо, чотири склопідіймача, комбінований гарний салон, автомат, е- двохзонний клімат-контроль, навігація також стоїть. Ось такий от Ford Kuga, друзі, кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia А сім. Даний автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року, два і нуль дизель, двісті сорок чотири тисячі, друзі, заявленого пробігу від продавця, ціна його п'ятнадцять п'ятсот, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль, друзі, Шкода Octavia. Даний автомобіль має передні і задні парктроніки, легкосплавні та нові диски на зимовій гумі. В кузові ліфтбек. Ось такий от автомобіль. По комплектації, друзі, даний автомобіль має мультикермо, чотири склопідіймача, тканиновий салон, механіка шестиступенева, двохзонний клімат-контроль, велика навігація, мультимедіа, салончик чистенький, гарний, охайний, друзі. Ось такий от автомобіль, Шкода Octavia, вісімнадцятий рік, два літра дизель. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra H. Даний автомобіль дві тисячі сьомого року, один і шість бензин, двісті одинадцять заявленого пробігу від продавця. Ціна його п'ять вісімсот, даний автомобіль без підкрас, як запевняє власник. Ось такий от автомобіль Opel Astra H, п'ять вісімсот, ціна його. Даний автомобіль на зимовій гумі, має форкоп. По комплектації, друзі, даний автомобіль має мультикермо, два склопідіймача, кондиціонер, механіка п'ятиступенева, тканиновий салончик. Ось такий от автомобіль. Полка, шторка присутні. Opel Astra H. Хто собі шукає бюджетний варіант, в принципі, непоганий автомобіль. Volkswagen Golf шість. Даний автомобіль дві тисячі десятого року, один і чотири бензин ем пі ай, сто дев'яносто чотири тисячі, друзі, заявленого пробігу від продавця, ціна його сім дев'ятсот, номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Golf шість. Даний автомобіль має протитуманні фари, гарну зимову гуму. Дане авто в кузові хетчбек. По комплектації дана машинка має чотири склопідіймача, тканиновий салон, механіка п'ятиступенева, двохзонний клімат-контроль. Салончик тканиновий, доволі в гарному стані. Полка, шторка, все присутнє. Ось такий от автомобіль, друзі. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія. Даний автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і чотири бензин ем пі ай. Ціна його п'ять вісімсот, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль, Шкода Фабія. Даний автомобіль йде на лінзованій оптиці, на гарній зимовій гумі, в кузові універсал, в гарному кольорі.
Ось такий от автомобіль. По комплектації даний автомобіль має два склопідіймача, звичайний кондиціонер, підігрів сидінь, механіка п'ятиступенева, тканиновий салончик, полка, шторка, друзі, все присутнє. Ось такий от автомобіль, Шкода Фабія, дві тисячі дев'ятий рік, кого цікавить, друзі, телефонуйте. Kia Ceed в кузові хетчбек, даний автомобіль дві тисячі сьомого року, один і шість бензин, на автоматі, двісті шістдесят п'ять тисяч, друзі, заявленого пробігу від продавця, ціна його шість п'ятсот. Ось такий от автомобіль в кузові хетчбек, даний автомобіль на автоматі. Дане авто має легкосплавні танові диски, гарну зимову гуму, задній парктронік. Ось такий от автомобіль в кузові хетчбек. По комплектації, друзі, даний автомобіль має чотири склопідіймача, мультикермо, кондиціонер, підігрів сидінь, автомат, тканиновий салончик. В кузові хетчбек, друзі, ось такий от Kia Ceed. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf шість. Даний автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і чотири бензин, дев'яносто кіловат, ціна його сім сімсот. Номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Golf шість, друзі. Даний автомобіль має передні і задні парктроніки, гарну зимову гуму, в кузові хетчбек. Ось такий от автомобіль. По комплектації, друзі, дане авто має чотири склопідіймача, механіку е, шестиступеневу, клімат-контроль, тканиновий салончик. Салон доволі в гарному стані, друзі. Ось такий от Volkswagen Golf шість, кого цікавить, телефонуйте. Renault Scenic. Даний автомобіль дві тисячі десятого року, один і п'ять дизель, двісті двадцять шість тисяч, друзі, зеленого пробігу від продавця, ціна його сім тисяч. Номер телефона власника. Ось такий, от, друзі, даний автомобіль Renault Scenic третього покоління. Даний автомобіль має зимову гуму. Даний автомобіль йде в короткій базі, один і п'ять дизель. У комплектації даний автомобіль має кондиціонер, механіка шестиступенева, чотири склопідіймача, навігація, тканиновий салончик. З цієї сторони також. Полка, шторка, друзі, все присутнє. Кого, друзі, цікавить такий от Renault Scenic, телефонуйте. Renault Megane третього покоління, даний автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин ем пі ай, ціна його сім тисяч, номер телефона власника. Ось, друзі, ось такий от автомобіль Renault Megane третього покоління. Даний автомобіль має гарні легкосплавні танові диски, зимову гуму.
По комплектації також дане авто має задній парктронік, один і шість бензин ем пі ай. Дуже часто запитуєте за такі машинки, здебільшого вони дизельні. Даний автомобіль має мультикермо, механіка шестиступенева, кондиціонер, навігація, чотири склопідіймача, тканиновий салончик, полка, шторка, друзі, все присутнє. Ось такий от Renault Megane третього покоління. Кого, друзі, цікавить, телефонуйте. Peugeot три тисячі вісім. Даний автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і шість дизель, сто дев'яносто шість тисяч, друзі, заявленого пробігу, ціна його вісім сто. Ось такий от Peugeot. Даний автомобіль має легкосплавні танові диски, літню гуму. Peugeot три тисячі вісім. Даний автомобіль має форкоп. По комплектації даний автомобіль має кондиціонер, чотири склопідіймача, тканиновий салончик. Доволі така, друзі, простенька комплектація, полка, шторка, все присутнє. Кого цікавить такий Peugeot, телефонуйте. Ford Focus. Даний автомобіль дві тисячі восьмого року, один і шість бензин, двісті вісімдесят три тисячі, друзі, заявленого пробігу, один і шість дизель, ціна його п'ять шістсот. Ось такий от, друзі, Ford Focus, дві тисячі восьмий рік. Даний автомобіль пригнаний з Німеччини на легкосплавних нових дисках. Дане авто має зимову гуму, форкоп. По комплектації, друзі, даний автомобіль має тканиновий салончик, мультикермо, два склопідіймача, звичайний кондиціонер, механіка п'ятиступенева. Ось такий от, друзі, автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Citroën Berlingo. Даний автомобіль дві тисячі шістнадцятого року, один і шість дизель, сімдесят три кіловата. Даний автомобіль має двісті сімдесят сім заявленого пробігу від продавця, ціна його десять триста, номер телефона власника. Даний автомобіль свіжопригнаний з Голландії, має гарну зимову гуму на ковпаках. Citroën Berlingo, даний автомобіль має задній парктронік, в кузові пасажир. По комплектації на автомобіль має два склопідйомника, двозонний клімат-контроль, тканиновий салончик в пасажирі. Ось такий от автомобіль, дві тисячі шістнадцятий рік, Citroën Berlingo. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda п'ять. Даний автомобіль дві тисячі восьмого року, двохлітровий бензин, семимісний.
Ціна його, друзі, шість тисяч триста, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль, Mazda п'ять, двохлітровий бензин, дві тисячі восьмий рік. Даний автомобіль має легкосплавні титанові диски, гарну зимову гуму, такий, як би мовити, сімейний мінівен. дві тисячі восьмий рік. По комплектації, друзі, даний автомобіль має е, мультикермо, чотири склопідіймача, кондиціонер, механіка п'ятиступенева, гарний тканиновий салончик. Ось такий от автомобіль, машинка сімимісна, полка, шторка, все присутнє. Кого цікавить така Mazda п'ять, телефонуйте. Renault Scenic, даний автомобіль дві тисячі дванадцятого року, один і шість дизель. Ціна його дев'ять тисяч чотириста, номер телефона власника. Ось такий от, друзі, Renault Grand Scenic, даний автомобіль дві тисячі дванадцятого року, один і шість дизель. Даний автомобіль має передні і задні парктроніки, легкосплавні титанові диски, комплектація Bose, всесезонна гума, один і шість дизель, дев'яносто шість кіловат. Даний автомобіль має безключовий доступ. По комплектації двозонний клімат-контроль, навігація, чотири склопідіймача, регулювання складання дзеркал, комбінований салончик. Ось такий от автомобіль. Даний автомобіль йде п'ятимісний. Кого цікавить такий от Renault Grand Scenic, телефонуйте. Renault Megane третього покоління, даний автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і п'ять дизель, ціна його шість тисяч шістсот, номер телефона власника. Ось такий от Renault Megane третього покоління, даний автомобіль один і п'ять дизель, дві тисячі дев'ятий рік, даний автомобіль на легкосплавних дисках, на гарній зимовій гумі, в кузові хетчбек, мотор К дев'ять К. Даний автомобіль має гарний тканиновий салон, механіка шестиступенева, кондиціонер, чотири склопідіймача, мультикерма, друзі, на жаль, немає. Так, то, в принципі, гарний чистенький салончик. Ось такий от Меган. Кого цікавить, телефонуйте. Chevrolet Captiva. Даний автомобіль дві тисячі дванадцятого року, два і два дизель, двісті тридцять сім тисяч, друзі, заявленого пробігу від продавця. Даний автомобіль на автоматі, ціна його одинадцять тисяч сімсот п'ятдесят. Ось такий от великий, друзі, кросовер. Chevrolet Captiva, два і два дизель на автоматі. Даний автомобіль має легкосплавні титанові диски, гарну зимову гуму.
Ось такий от автомобіль. По комплектації, друзі, даний автомобіль має мультикермо, гарний шкіряний салон, чотири склопідйомника, навігація, двохзонний клімат-контроль, автомат, підігрів сидінь. Ось такий от автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus. Даний автомобіль дві тисячі десятого року, один і шість бензин на механіці, двісті тридцять п'ять тисяч, друзі, заявленого пробігу від продавця. Ціна його шість тисяч. Ось такий от Ford Focus. Даний автомобіль має легкосплавні танові диски, літню гуму в чорному кольорі, в кузові універсал, один і шість бензин. Даний автомобіль має механіку п'ятиступеневу, два склопідіймача, кондиціонер, салончик тканиновий. Ось такий от Ford Focus. Кого цікавить, телефонуйте. Volvo ві п'ятдесят. Даний автомобіль дві тисячі дев'ятого року, ціна його шість тисяч вісімсот п'ятдесят, один і шість дизель, вісімдесят один кіловат, двісті п'ятдесят тисяч заявленого, друзі, пробігу. Ось такий от автомобіль Volvo ві п'ятдесят в сірому кольорі, в кузові універсал. Даний автомобіль має гарну зимову гуму, легкосплавні танові диски. Дане авто має задній парктронік. В комплектації дане авто має мультикермо, чотири склопідіймача, механіка п'ятиступенева, кондиціонер. Салончик, в принципі, в чистенькому стані, полки, шторки немає. Ось такий от автомобіль Volvo ві п'ятдесят. Volkswagen Tiguan. Даний автомобіль дві тисячі дванадцятого року, двохлітровий бензин, сто сімдесят шість тисяч, друзі, заявленого пробігу. Ціна його десять п'ятсот, номер телефону власника. Ось такий от автомобіль Volkswagen Tiguan, дві тисячі дванадцятий рік. Даний автомобіль на легкосплавних дисках, на всесезонній гумі. два літра бензин. По комплектації, друзі, даний автомобіль має е, звичайний кондиціонер, чотири склопідіймача, автомат, тканиновий салончик.
Мультимедію, навігацію. Ось такий от, друзі, автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Румстер. Даний автомобіль дві тисячі сьомого року, двісті сорок чотири заявленого пробіга від продавця. Ціна його, друзі, п'ять вісімсот, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль, Шкода Румстер. Даний автомобіль має лінзовану оптику, легкосплавні танові диски на гарній резині. Ось такий, хтось собі шукає невеличкий автомобіль. Дуже для жінок підходять такі румстери. Має даний автомобіль форкоп. По комплектації, друзі, даний автомобіль має е, кондиціонер, підігрів сидінь, механіка п'ятиступенева, е, світлий тканиновий салон. Багажник великий, міський. Кого, друзі, цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Renault Megane третього покоління. Даний автомобіль дві тисячі одинадцятого року, один і п'ять дизель, заводський подвійний окрас, комплектація джі ті Line, ціна його сім вісімсот. Ось такий от, друзі, Renault Megane третього покоління. Даний автомобіль на легкосплавних дисках, на літній гумі, в білому кольорі. Комплектація джі ті Line. Даний автомобіль має передні і задні парктроніки. По комплектації дане авто має е, двозонний клімат-контроль, мультикермо, чотири склопідіймача, комбінований салончик. Ось такий от автомобіль. Renault Megane третього покоління. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf п'ять. Даний автомобіль один і шість бензин ем пі ай, дві тисячі сьомий рік. Даний автомобіль з Німеччини, двісті вісімнадцять заявленого пробігу від власника. Е, ціна його п'ять шістсот на віддачу, номер телефону власника. Ось такий от, друзі, даний автомобіль. Кого цікавить, Volkswagen Golf п'ять. Даний автомобіль в кузові хетчбек на гарній зимовій гумі. Ось такий от автомобіль. Дане авто має задні парктроніки. По комплектації, друзі, даний автомобіль має чотири склопідіймача, кондиціонер, підлокітник, тканиновий салончик. Ось такий, друзі, Volkswagen Golf п'ять. Телефонуйте. Volvo ві п'ятдесят. Даний автомобіль дві тисячі шостого року. двісті тридцять сім тисяч, друзі, заявленого пробігу, один і шість дизель, ціна його п'ять шістсот. Ось такий от, друзі, Volvo ві п'ятдесят, дві тисячі шостий рік, ціна його п'ять шістсот. Даний автомобіль в чорному кольорі, машинка свіжо пригнана з Німеччини. В кузові універсал.
Ось такий от автомобіль. По комплектації, друзі, даний автомобіль має механіку п'ятиступеневу, кондиціонер, чотири склопідіймача, тканиновий салончик. Ззаді вікна притоновані. Ось такі от, друзі, Volvo ві п'ятдесят. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Tucson. Автомобіль дві тисячі сьомого року, два і нуль газ, бензин, двісті тридцять тисяч, друзі, заявленого пробігу від продавця, ціна його вісім тисяч, номер телефона власника. Такий от Hyundai Tucson. Машинка свіжо пригнана, бачу, з Німеччини. На всесезонній гумі, на легкосплавних титанових дисках. Ось такий от, друзі, кросовер. Хто собі шукає. Машини недорогі обслуговані, два літра з газом. По автомобілю велюровий салон, чотири склопідіймача, регулювання складання дзеркал, кондиціонер, механіка п'ятиступенева. В принципі, руль навіть не зачуханий. Так, то багажник великий міський. Кого, друзі, цікавить такий от Tucson, телефонуйте. Dacia Logan, автомобіль дві тисячі дванадцятого року, один і шість газ, бензин, семимісний, не фарбований, як запевняє власник, друзі, ціна його сім чотириста п'ятдесят, номер телефона власника, ось такий от Dacia Logan, семимісний. Даний автомобіль має звичайні ковпаки, зимову гуму. Ось такий от, друзі, автомобіль, Dacia Logan, семимісний. Кузові універсал. Даний автомобіль має, бачу, також задні парктроніки. Ці автомобілі дуже рідко зустрічаються з задніми парктроніками. По комплектації даний автомобіль має тканиновий салончик, кондиціонер, склопідіймачі, механіка п'ятиступенева. Кого, друзі, цікавить такий от Dacia Logan, телефонуйте.